Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене понеділок, 6 травня. Я все ще хворію, на жаль, тому сьогодні я ходила до лікаря і потім ще заходила до магазину. Що придбала, зараз вам покажу. Якщо цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною. Зайшла в Netto і придбала дещо по акційним цінам з їжі і не тільки.
Почну з цього, це такі жувальні цукерочки Катьєс. Сьогодні акційна ціна 79 центів за 250 грамів. Давно хотіла спробувати. Склад в них більш-менш гарний. Є пектин, є натуральний сок фруктовий, ось тому взяла на спробу. І саме цей вид беруть якнайбільше, тож я теж взяла на спробу. Взяла за 65 центів оцей батончик кокосовий Кноперс Рігель, бо мені він подобається, він з кокосом та карамеллю. Зараз зроблю собі слабеньку каву і теж його спробую. Ось також взяла собі продовження лікування, підтримку для лікування, так сказати. Це шот імбирний з лимонним соком. Я вже його в минулому vlog теж показувала, і це баночка номер 2, оскільки ще треба. А також зараз в морозильну камеру покладу, і як одужаю, то дуже хочу зробити ще барбекю, оскільки на Великдень вже хворіла і цього в мене не вийшло, на жаль, хоча було заплановано. Тож придбала дві упаковочки одразу свинячих таких ковбасок, вони дуже смачні, коли на грилі зроблені. Сьогодні ціна була 3 євро 3 центи за упаковку, хоча зазвичай не акційна ціна 3 євро 79 центів. Тож я гадаю, що я добре зробила, що придбала заздалегідь за класною ціною ці ковбаски. І також ще за євро 79 придбала ось такий картофельний салат з огірком та з луком марки Хоман. <clears throat> Мені він подобається, тут 400 грамів. Він мені нагадує, якщо їсти з ковбасою, мені він нагадує олів'є наше, <laughs> насправді. Але коли хворієш, чогось такого поживного дуже хочеться, тому я собі вже не відмовила, а взяла. Моцарела ось така італьяно. Сьогодні також за акційною ціною, тому взяла дві пачки. Одна упаковочка 59 центів, жирність 45%. Ось.
І також взяла, я полюбляю саме цей такий сендвіч, можна сказати, з курочкою та з карі соусом. 250 грамів. Так він коштував 2,49, а сьогодні мінус 30%, бо тут вже дата до 8 числа, сьогодні 6. Але я його зараз розігрію, це буде мій поживний такий сніданок з кавусею. І також за 4 євро з копійками я взяла ось такі вологі серветки від марки HiPP Ultra Sensitive. В кожній упаковочці, тут їх 5 упаковок, кожній по 48 таких вологих серветок. За 4 з копійками євро я взяла для гігієнічних цілей. Я завжди звикла вже користуватися ось такими серветочками, а зараз вони якраз потрібні, бо вже моя упаковка скоро закінчиться. І також ще придбала собі декор для свого столу. Ось так виглядає така серветка настільна. Коштує в НКД євро. От бачите, за акційною ціною. І ще придбала ось таку футболочку. Зараз я її поміряю собі і вам покажу. Ось так виглядає футболочка на мені. Трохи вона мені вільно сидить. Це розмір М. Але я гадаю, то буде дуже добре, коли ще більш спекотно стане, адже справа йде до літа вже. Ось, і, до речі, я ще, як одужаю, знов планую відвідувати тренування спортивні у нас в місті. Один раз на тиждень проводяться, тому зайвою вона мені точно не буде. 5 євро в НКД на знижках коштувала. Довгий рукавчик, приємно дуже до тіла. У мене вже одна така є, але ця трохи більша. Я гадаю, що під легінси буде краще вона на мене сидіти. Ось така покупочка.
Друзі, сьогодні я терміново по банківських справах вибралася в сусіднє містечко Каусдорф і вирішила наприкінці своєї поїздки зайти в Penny. Мені те, що треба придбати. Якщо вам цікаво, залишайтеся і побачите, що ж я придбала. Трохи познімаю в залі і вже вдома розпаковку.
Всім привіт ще раз. Мені, на жаль, не дозволили знімати в торговельному залі Penny, тому я вам вже вдома покажу, що саме я придбала та за якими класними цінами. Ось, а зараз хочу вам показати трошки зворотній свій шлях додому. Йду по місту Каусдорф, і тут отака природа.
Yeah. Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah.
Всім привіт! Я вже дісталася додому. Зараз вам покажу, що саме я придбала в магазині Penny. Якщо вам цікаво, залишайтеся, дивіться. Почну з м'ясного. Для своєї собачки придбала за євро 49 курячу печінку Хенхенлеба німецькою 300 грамів. Вона охолоджена, не заморожена, і сьогодні я планую її зварити для собачки. Для нас я взяла Швайнебратен 100 грамів за євро 59 свиняча. Нам подобається така смачненька, беремо вже не вперше. І вперше беру ось такі фрикадельки Кабеляу фіш-фрикаделен, це тріска нашою мовою. 260 грамів коштувала 2,49. Її можна або трохи запікати, або розігріти на сковорідці, на пательні, що я і планую зробити, типу як розігріти з кожної сторони по 5 хвилинок. Ось, тому чогось дуже захотілося такої рибки, тож я вирішила взяти, ціна, приємна, скажімо так. На салатик я взяла ось такі капустинки, дві штучки міні-румана за євро 19 та петерзілля 40 грамів 99 центів. Зараз організм потребує зелені, вітамінів, тож, звичайно, взяла.
Ось це в мене акційні покупочки. Перше — це корні з солоною карамеллю, горішки. Це батончики, які я буду брати з собою на мовний курс наступного тижня, коли я знов піду вчитися. Маю надію, що я вже одужаю до цього моменту. І сьогодні була акційна ціна євро 29. Кому цікаво, ось склад цих 6 батончиків. 123 калорії в одному. І що приємно, на 25 грамів батончика лише 5,5, да, 5,6 грамів цукру. Тож беріть собі на замітку. Мені подобається такий варіант. І за 3,49 взяла ось такий Heinz майонез. Тут 800 мл. Так, 800 або 775 грамів, 70% жирності. Мені до сьогодні така велика упаковка за таку ціну ще не, ну, я її не бачила, тому вирішила взяти. Все ж таки я люблю інколи салатики з майонезом, і робимо і крабовий салатик, і олів'є час від часу, тому, гадаю, це дуже-дуже файна ціна. Я за 79 центів взяла ось такий м'ятний чай від Penny марки. Тут 25 пакетиків. І взяла по 75 центів взяла ось такі трикутнички з яблуком. Вони з такою зажареною хрусткою скоринкою. Ми всі їх полюбляємо, і я, і мама, тому хто з нас дістається до Penny, то завжди беремо, нагадують наші слоєчки з яблуком українські. Також ще взяла на спробу ось такий холодний чай з лимончиком. Марка Mayfair. Тут в мене 1,5 літри. Ось теж тут більш-менш нормальний склад цукру. Зараз покажу. На порцію 13 грамів або 6% цукру. Коштує 85 центів і ще 25 за саму пляшечку, тобто євро 10 мені вийшов цей чай разом з пляшкою.
І, звичайно, не обійшлося без б'юті придбань сьогодні. 75 центів зволожуюча тканинна масочка для обличчя. Це я для мами придбала, вона останнім часом дуже таке полюбляє. І харбан за 1 євро я придбала для себе. Тут така, бачите, приємна як резиночка, вона м'якенька. І давно вже хотіла. Бачила на б'юті-няшках в Ютубі, і давно вже собі таку хотіла, але не хотіла багато, скажімо так, платити за неї. За євро мене цілком влаштовує, я гадаю, що нічого з нею не трапиться. Якщо десь забрудниться, вона її легко буде прати. Ось тому вже сьогодні чи завтра, гадаю, спробую. І вся моя покупочка ця вийшла на суму 18 євро 42 центи. М'ясо та рибку, яку я вам показала, я вже до холодильника поки що склала. Зараз планую поснідати і далі вже підемо з собачкою. Да?
А ще маю такого красеня. Це бонсай, якого я вже давно-давно хотіла і мріяла про нього. Він є в Penny зараз у продажу. Для мене це подарунок. Я дуже задоволена. Ставте вподобайку, якщо вам теж подобається така краса.
Я дякую вам за перегляд. Гадаю, вам було цікаво подивитися на ціни сьогоднішнього дня. Якщо дійсно було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайку. І трошки вибачаюсь за свій голос, бо ще одужую.